Доброго дня, мої шановні друзі! Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. І ви на каналі Всім про все. Сьогодні субота, двадцять дев'яте листопада, ще трошки, і буде календарна зима. Чому кажу календарна? Тому що у нас продовжується осінь. Сира, мокра, дощова. І в день чотирнадцять, дванадцять, сьогодні десять, сьогодні трохи прохолодніше. А вночі два, три, п'ять, шість градусів. Який день? Інколи, інколи бувають маленькі невеличкі приморозки на ґрунті. Ну, що я вам хочу сказати? Я далі працюю. <laughs> Далі працюю, кінця краю цій роботі не видно. Мабуть, як і в усіх, як і в усіх. Листя тут поки що не прибираю, хай лежить. А дивіться, що я роблю, вже <laughs> зробила, а потім думаю, та треба, мабуть, показати і вам. Я показувала оці свої грядки, де я розсаджую усі рослини. Ось і там. І як бачу, що воно вроді, <laughs> вроді й непогано себе почуває, ну, до весни побачимо. Тому що це просто велика вилога, та й воно собі гарненько стоїть. <laughs> А весною будемо бачити. Ну, лілія он прийнялася гарно, листочки попіднімала. Це біла пахуча лілія. А тут, бачите, що я роблю? Я обрізала свої троянди. Якщо вам не горить, то не обрізаємо троянди. У мене багато троянд похворіло на мучнисту росу, на п'ятнистость разну. І весною у мене, ну, катастрофічно немає часу зовсім, абсолютно. І тому я їх обрізала тепер. Обрізала і поробила купу-купу живців із своїх троянд. У мене їх, ну, мабуть, більше тридцяти, мабуть, десь до сорока кустів. І повторюється тільки Скарлет, у мене я маю два кущі, і Луї де Фінес два кущі, а всі інші по одному, тобто це дуже-дуже багато різних різновидів. У мене є як чайно-гібридна, ґрунтопокривна, флорибунда, спрейка, бордюрні, ну, тобто різні, прирізні, привсякі, плетючі, от, чи в'юнки троянди. І от я, ну, в'юнку ще одну тільки не обрізала, сімпаті, то теж заживцюю. Ну і так ось <laughs> дивіться, дивіться, скільки вийшло, три ряди живців. Я зрозуміла, чим менше я заморочуюсь, тим більший і гарніший результат.
Ось рядочок, так як я все садю. Я вам вже показувала. Роблю рядочок, дивіться, ось яке болото у нас страшне, пристрашне. Вон лопата так само два рази копнув і треба чистити. Дуже важка земля, ну тяжко, але ж, але ж роблю. І ось, дивіться, отаку рядок. І ось живчики. Старалася робити їх із п'яткою. Що таке з п'яткою, зараз покажу. Де? А, о! Ось, бачите? Ну, тобто, відриваєте е, гілочку від основного стовбурця і отак виходить, якби, ну, от, одірване, бачите? Коли отакий живець із п'яткою, він набагато краще, е, ну, вкорінюється. Ось, бачите, одірвано від основної. Отак ось. От. А то деякі, ну, різала, різала. Наїскось внизу, уверху е, прямо. Ну, ви знаєте. Он, бачите, прямі одрізані, а всередині. Це ось, як ви бачите, це такі тоненькі гілочки, це троянда Скарлет ґрунтопокрівна. Вона має отакі гілячки. В неї оце отакі вон найтовстіші. Вона не, не робить товсті дуже гіляки, в неї тоненькі. Але квітує до сих пір, ну вже зрізала, то вже не квітує. От. Ну, а то чайно-гібридні в них більш товсті пагінці. Ну, вибирала такі молоді, але ж уже дозрівші. І думаю, що якийсь результат буде. Якщо навіть і третя частина від цих усіх черенків заживцюється, ну тобто вкоріниться, то це вже буде е, дуже гарний результат. Е, маю досвід, вже в мене і ростуть е, троянди із живців. От. Ось бачите, ще квітне. Ну, ми кажемо безсмертники, але воно ксерантум називається. Така рослинка. От, це ось насіння від нього, такі гарні квіточки. Ось кущики в мене тут. Да, Лідусечка, Ліда, <laughs> канал Garden Dreams. Твоя полуниця вся прийнялась, вся жива. Видно ось. Це ось румба, а там воно Азія. Все, все росте, все гарненько при... Що йду сюди, показую вам, що ось із живців троянда Скарлет ґрунтопокривна, вона вже навіть квітувала в цьому році. Це двохрічні живці. Вони вже гарно вкорінені. Ну і так ось ось та сама троянда, тільки їй вже ось Три роки. Ось, бачите? Це вже повноцінний кущ. Це також із живця. Ну і інші троянди в мене також є із живців. Тобто я вже маю позитивний результат. Ну, ідемо, ще покажу вам трошки, що на сьогодні, на кінець листопада, в мене є з квітами. Ну, вон показала, що ксерантум ще он цвіте, ще безсмертник тут ось. Уже доквітовують, ну, є ось такі хризантеми, це на городі, ось, як ви бачите. Ось. Оця кнопочка. Це також обламувались гілочки, гілочки, не, не живці, а іменно гілочки. Я їх втикала, вони собі вкорінювались і ростуть. Ось, бачите, така ромашка гарнезна. Вона більш яскрава, така більш коралова, як розквітає, а потім оце переквітовує, та от це така ось красуня така. І ще тут на городі дуже гарно квітнуть нагідки. Дуже красиві, бачите, які вони, які вони гарні. От, от такі квіти. У них тут, бачите, яке? Таке красиве, червоно-вишньове якесь. І ось така. Є таке насіння. Хто захоче, будь ласка. І лимонова, і ще там три чи чотири в мене вида е, цієї нагідків. Отак, дивіться, дуже які гарні. Ідемо дивитися на садочок. Ну ось, було б ще дуже-дуже багато і красивезних тут квітів, я вам вже показувала неодноразово. Але, але так сталося, що тут сусідська коняка прийшла і трошки поїла мені хризантеми. Ну, он, бачите. Ну, отак. Ну, нічого страшного. А що зробиш? Ось. Оці ще квітнуть. Така дуже гарненька. Сонечки ці квітують. Така ромашка, дивіться, має заквітати. Якщо буде тепло, то заквітне. Гайлардія квітує, ще повно бутонів. Ну, ці вже, звісно, переквітають. Це мідея розквітла. От. Ну і тут ось у мене два кущика. Ось оцеї ромашки, де я показувала на городі. Ну і ось тут ще є пуп'янки, тільки починають. Ось отака красуня буде. Ну да, якщо, звісно, буде ще тепло, то буде. Ось дивіться.
Кермек або статиця, бачите? З, бу... з пуп'янками. Як ви думаєте, буде квітнути чи ні? <laughs> Боже, кінець листопада, грудень на носі. Ось, гібіскуси вже без листячка. От. А, і о, показую. Бачите, обрізані троянди. Там ще хризантеми кое-які цвітуть. А тут ось я вам показую обрізані троянди. Обрізані троянди. Ще не зовсім геть прибрато. А матіола ось квітує. Літня квіточка. Ось, дивіться, які молодила. От такі молодила. Отакі гарні молодила. Ну, вони свою красу покажуть навесні. Ось ще така хризантема. А це, дивіться, оця мильнянка сапонарія. Дивіться, яка вона гарна. Бачите? От. Ну, тут, бачите, я кажу, що в нас бувають приморозки, і плюс оці дощі, вода, і от псуються квіточки в хризантеми. От. Ось, показую. Ось, бачите, пообрізала. Оце так я підрізала ґрунтопокривну скарлет. Геть. І ви бачите, які вони нарощують кущі. І ще ж за літо теж стрижу. Це ґрунтопокривний бересклет. От. Ясколка, яка гарна. Ну, вона більш сиза, ну так як багато дуже води. Якщо не йде дощ, то е, тумани. Сильні тумани або мряка така. Ну, лаванду буду стригти навесні. Ялівець козацький. Трохи прибрала одну гілку, бо вона йшла ось сюди на стежку, вона заважала. Я її відрізала. Пересадила із того квітника, де в дворі сюди е, жимолость шапкову, отаку, і йде ще вар'єгата. А, о, і ось така теж шапкова, тільки вар'єгата. Ну, ось я вам казала за календулу. Подивіться, яка красуня. Бачите? Яка дуже гарна. Такий гарний кущик кругленький. Ну і тут оце такий бересклет, я ж ото забрала, заживцювала, а це тут залишився. Ну, ось троянди, порізані троянди. Отак я ріжу чашею. Всередині все повністю вирізаю, а оставляю тільки по кругу. І це спрейки, то там трошки довші пагінці, а і то я роблю їх короткі, тому що я не хочу дуже високі кущі.
От. А газанія, газанії ще квітнуть. Ось, як тільки трошки десь виблисне сонце, і вони зовсім відкриваються. А так оце отак. Ось, дивіться, яка красуля. Яка гарна хризантема. Дуже гарна. Ну, отак ось. Оце отак. Бачите, пообрізала всі-всі троянди я. От. Алісуми квітнуть. А тут оця червона делосперма ще квітне. Хоча вони теж, як сонечко, то багато їх відкривається. А це, бачите, і сонця нема, вона трошки відкриється. Вон там ще бутонів та й бутонів. От. Рудбекія квітує. Он ще троянду сімпаті я ще не обрізала. Оцю в'юнку плетучу. Це її ще обріжу і теж заживцюю. От мальви ще квітують оці лісові, дивіться, їх повно. І бутонів ще повно. Ось. От вона така красива, яскрава. Там он, ну, на всіх, на всіх. Ось. О. Ті, що я пересадила, вони гарно прийнялись і продовжують квітувати. Оце така дуже гарна мальва. Буде насіння. І на весну буде і розсада. От. Отак виглядають мої квітники. Обрізала е, ці ротики, львіний зів. От. Отак. Гайлардія там ще ота низенька квітує. Все зеленіє, дуже зелене все, бо, ну, я ж кажу, вологи повно і якби плюсова температура, то все, то все зеленіє, зеленіє. Уже занадто вологи, але що ти зробиш? Проти природи ми безсилі. Ось я вам кажу, що скарлет ще квітує і ще повно і повно бутонів. Цю я не обрізала, залишила, хай будуть квіти. Ось дивіться. Зараз вона така яскрава, прияскрава, не знаю, з чим це зв'язано. А завжди вона, зараз там наче є такі квіти, вона така бархатиста і темно-темно вишнева. Оце її ось отака квітка. Ось у неї отака квітка. Ну, все мокре, бачите. Вона темно-вишнева, бархатиста така квітка. І в неї ось пагінці темні і такі листочки. Вона майже не хворіє, дуже-дуже рідко, винослива, все, все, яка спека, яка посуха, її ніхто тут не поливає, нічого, це така ґрунтопокривна. І квітує з самого там кінця весни, і ось, бачите, вже грудень місяця вона ще квітує. На носі грудень місяць. Ось так. Ось армерія надумала квітнути. Повипускала вон бутончики, вже розпускає квіточку.
Так що, отакі у мене справи. Я працюю, то бовтаюсь у болоті, щось обрізаю, щось чистю, а то, якщо заморюся, йду в хату і чистю насіння. Тут, от, тут ще ось оцей кущ не обрізала ротиків, і там, он, як ви бачите, бутони ще є. Тут ось оці карликові квітують і знов заклали купу бутонів, ротики карликові. От, а тут ще, ще геть, тут, бачите, ще нічого не обрізала, треба обрізати буде. І цю кампсіс також треба буде обрізати геть. От. І тут ось чистець, чи заячі вушка треба чистити. Ну, я ж кажу, вспію, зроблю, не вспію, буде весною додаткова робота. Хоча спішу зробити це все таке, що можна осінню, щоб весною трошки було мені менше робити. Ну що, мої дорогенькі, щиро дякую вам, що були зі мною, дивилися, гуляли. От. До мене їде посилка з насінням уже не сьогодні-завтра, і також із Флоріума. Там же ж Чорна п'ятниця, знижки, там все отаке замануха. Ну і знов же ж я, <laughs> як же ж, ну, уже чоловік каже, ти взагалі маєш хоч два сантиметри, куди його тикать? Ну, це ж так, очі завидющі, руки загребущі, квітоманія прогресує. Зупинити себе дуже-дуже важко, вже, звісно, трохи зупиняю. Вже розумію, що вже все досить, але іноді, ну, не, зроб... не срабатує цей стоп, стоп-кран цей не срабатує. І, і, і хочеться, і хочеться, хочеться. Коли ці хотілки вже закінчаться, не знаю. Ну ось, дорогі друзі, дякую щиро всім. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші приємні, дуже гарні коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Завжди радію вашим коментарям, вашій підтримці, вашим порадам, досвідам вашим. Тож, будь ласка, заходьте, пишіть. Ми будемо всі читати. Дякую, моя дорога аудиторія, за вашу безмежну підтримку. А також дякуємо і низько вклоняємося всім нашим захисникам. Дякуємо за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо і не забуваємо допомагати обов'язково, хто чим може. А вам кажу до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Всім всього самого найкращого, а найголовніше – миру всім нам. До побачення, друзі!